Всім привіт, друзі! Мене.
Всім привіт, друзі! Мене звати Нелан, і в сьогоднішньому відео ми будемо знімати Майнкрафт, да?
<laughs>
Сьогодні відео дуже буде прикольне.
Да, друзі, мене звати мій бро, і сьогодні відео буде дуже прикольно, як ви бачите, де я граю зі своїм другом.
Да, бухаємо я нарешті тута.
Да, він, коротше, бухав дуже багато, і він, коротше, не знімав відосики, тому що він бухав, він, коротше, запой. Він запой пішов.
Ні-ні-ні. Я, я робив, я робив.
<laughs>
Е, нарешті я доробив першу частину серіалу. Тепер буду з'являтися трішечки частіше.
Да.
Тому що якось більш-менш графіку устаткувався. Дякую всім, хто мене чекав.
Я, кстати, я перший всіх ждав тебе, по правді скажу.
За вас. Угу.
Да, друзі, і коротше, це не суть, сьогодні відео буде дуже прикольно. Сьогодні я построїв карту для мого друга Владіка, да. Або як ти себе завжди називаєш, я не пам'ятаю, Владо... Неко...
Нелан.
Да. І сьогодні відео буде, да, він буде проходити мою карту, і ми почнемо відео. Почнемо відео. Уху! Так, хорошо, це дуже круто було, так. Тепер у тебе є один вибор тільки. Що ти вибереш? Красну дорожку или жовту дорожку? Тобі тільки одне можна вибрати.
Не знаю, червону, червону.
Давай. Як стой, друг? Ноп, топ, топ! Як ти пішов? Тепер тобі сюди треба, все. І тобі треба узнати сюди і не сюди. І все треба попробувати. А чо у тебе то? Я не поняв. Тебе що, не виживалка? Ти що?
Так і хочеться класнуть. Не дай боже, я помру. Ну, конечно, конечно. А де я?
Тепер спанцей до мене. <laughs> Так, друзі, все.
А ти только...
Ви бачили, що сталося. Тепер тобі більше всього треба в жовту сторону йти. Опа!
О, господи.
Дай. Да, багато що тобі треба шукати. А ну стоп секунду, друзі. Так, друзі, ми тут, а да, ми включили просто день.
Розвів мене тупо як бота.
<laughs> Я просто все знаю, друг. Якщо ти реально будеш всі сундуки так шукати, блін, прикольно. Офігеть. Так, друзі, стоїмо, ждем ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Він шукає м'ясо, він хоче пить, він хоче бухати, він шукає пиво, <laughs> він хоче знову забухати. Ви бачите, кстати, що у його на спині значок такий прикольний. Вау. Вау-вау-вау. Піпець, так довго даю, так ходить, шукаємо.
Бамс, бамс, бамс. Чув, друг, хочеш прикол тобі скажу один?
Ну.
Дивись, ти ось шукав, міг ти просто так зробити і отак зробити.
Спасибо.
Так, хорошо. Так, тепер тебе є теж ви...
Так.
У тебе теж тут є вибор, короче, два вибори. Или налево, или направо.
А, це вибор. Наліво підеш, діда зустрінеш, направо підеш, судьбу оправдаєш.
<laughs>
Опа, паркурчик, паркурчик.
Хопа! Хопа!
Так.
Хопа!
І що це таке?
Ну, быстро, быстро тут проходить, друг, я бачу.
Що ти мені за парашу тут поставив? От так.
<laughs> Все так кумедно, пипец, друзі, пишіть в коментарях вам, это ми знімали з другом всегда. Ну, все, конечно, важко буде, да?
По-любасу тут щось заникав.
Так скажи. Старасно найде, друг, що треба. І не найде. Може, воно в комп'ютері, коди якісь. Де так, друг, не можна, постав. Не, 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 так я казав тобі, ламати нічого не можна.
А чого?
Ламати нічого не можна.
Так. Ну я бачив в папці модів якийсь security це, тут я впевнений, що тут, походу, воно якийсь блок ти секретний, коротше, поставив.
Ну все хорошо, ти папки бачу. Я вообще як буду скидати моди тобі якісь прикольні, я просто їх по-другому назву і все. <laughs>
Не факт, ти, конечно, криса вона.
Отак крапки поставлю тупо. Або ти можеш просто здатися, типа, і все. Да, друзі, в комп'ютері.
Я не можу вкурити, що, що ти хочеш від мене?
<laughs> Я бачу, що хочу.
От якби хоча б було мінімально, типу, щоб, щоб я, типу, зрозумів.
Ого, та ти що, знайшов щось?
Так, хорошо, йдемо далі виходить, да?
Да, далі йдемо. Да, я карту невеличеньку робив таку, знаєш, для всього на світі.
О боже, це ще півгодини, да?
<laughs> Піпець. Ду-ду-ду-ду-ду. Да, ми зараз ми просто так знімаємо, знаєте, тому що моєму другу треба гулять іти, да. Ну, як сказати, гулять, типа, да, гулять. І, да, ми так швидко взяли знімати все на світі. Фух. Прошу.
Капець, розкрив моє лічне життя.
Да, блін, я не хотів.
Та да.
<laughs>
<laughs> Так, я майже тут там. Угу. І це що мені?
А, кстати, я, я забыл поставить красный цвет, тебе есть выбор или желтый прыгнуть цвет, или красный цвет выбрать. Я просто забыл красный цвет, по правде, поставить.
Ага, тобто я, коротше, промажу, мені доведеться, коротше, ще півгодини підніматися, да?
Ну, щось типа такого. Ну, ти можеш просто сюди пехнуться.
Щас. Отак. Ну, коротше, будь-що буде, жовта дирка. Я тебе поняв.
Стой, друг! Стой!
Що?
Стой! Зараз. Я забув просто.
Щось ти дофіга забувся.
Все, тепер можеш пригати. Зараз буде епічний стрибок! <laughs>
Угу. І що далі, як мені тепер?
Поламай. Я трошки тут теж, да, забув. Зараз.
Та ти, я так подивлюсь, просто все, що тільки можна, позабував.
Да, друзі, все, що у нас вийшло, за така карта. Ну, карта простенька, да, я ну, кажу, це не така крута карта, як всім хотілося, да, ну, проста карта, знаєте, пройти там, подивитися, як друг швидко пройде. Тому що я перший раз робив таку карту з другом, коротше, він довго проходив всю карту, да, мій друг кака, як щось, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть багато різних прикольних коментарів, снім...
Це мій трон.
кажіть, що можна знімати з другом або самому. І да, друзі, ось це таке відео було. І всім удачі, ребята, і всім... Ой, друзі, і всім пока-пока. Ну, ну.
Угу. Підписуйтесь давайте.
А да пока-пока, тобі не стидно? Я...
Ну, пока-пока.
Тобі не стидно?
Так ти вже по- по- пока.
Да, друзі. І всім пока-пока, слава Україні, всім пока-пока, друзі.
Героям слава.
Пік-пік.